Доброго ранку! Ми раді вітати всіх, хто починає свій день разом із нами. І зараз Юра вже <laughs> запікається. Час для нової порції кулінарного задоволення, яка наповнить енергію для вашого успішного дня.
Отже, і сьогодні ми будемо снідати як справжні єгипетські фараони, адже четвертого листопада весь світ відзначає День Тутанхамона.
Ого.
Весь світ, абсолютно, і ми теж повинні це робити. сто два роки тому британський археолог Говард Картер відкрив гробницю єгипетського фараону. А ми вже готові відкривати для вас рецепт нового сніданку. Отак ми підвелися.
Так, якщо Тутанхамон, але ніякого хамона не буде, єгиптяни насправді люблять їсти на сніданок фітейр. Це така страва, яка схожа на фарширований хліб. Тому сьогодні ми пропонуємо українізувати лагідно цей єгипетський сніданок, а саме нафарширувати запашну буханку українського білого хліба.
О, це просто нереально. А як приготувати сніданок фараона, знає шеф-кухар та громадський діяч Олег Бібіков. І вже за мить він поділиться рецептом дуже апетитної страви. Тож залишайтеся з нами.
Олег Бібіков – шеф-кухар, ресторатор та громадський діяч. І його найбільша кулінарна пристрасть – це тісто.
Не зря він називається «Легенди Чернігівщини». Він прям похожий буде на міфічного звіря. Там такий хлібний дракон.
З початку повномасштабного вторгнення Олег готував для військових у рідному Чернігові, який перебував в облозі окупантів. А коли наші захисники вигнали ворога з Херсонщини, ресторатор одразу вирушив туди з допомогою для місцевих мешканців.
Всім привіт з Херсонщини, з острова. Ми вже цілий рік працюємо в цьому місці. За рік ми досягли дуже великих результатів. шістсот тисяч порцій гарячих обідів роздані в Херсонській області. Це мега потужно. І я щасливий, що я можу допомагати цим людям, які потерпають від щоденних обстрілів.
Олег у числі перших прибув до обстріляного ворогами Охматдиту, де готував для рятувальників та волонтерів. І зараз продовжує готувати для наших захисників і мешканців прифронтових територій.
Забезпечуємо гарячим харчуванням, забезпечуємо сендвічами, забезпечуємо чистою питною водою.
І сьогодні шеф-кухар поділиться не тільки рецептом смачного сніданку, а й іскрою завзятості та добра, яка обов'язково розпалить вогонь перемоги.
Олеже, доброго ранку!
Пане Олеже, ми вітаємо вас в нашій студії, в студії «ПРОКИДАЙСЯ».
Доброго ранку.
Ну що, ми раді вітати, по-перше, майстра
Ви готові?
Так.
випічки, по-друге, шеф-кухаря, по-третє, громадського діяча. Коли ми спочатку згадали про єгипетський сніданок, я думаю, так, буде пірамідка з сала. Ну, якщо ми українізуємо.
Да,
Але ні, фаршируємо хліб. Давайте по інгредієнтах.
Але і сало у нас також буде,
А, буде? А, ну
а
да, да, да.
добре.
давайте розкажемо по інгредієнтам, до речі, що в нас є?
А, бекон, маслини оливки, Вялені томати, моцарела і зелень, кому яка смакує.
Угу.
Мені смакує петрушка, смакує розмарин.
Ой.
Кожен може використовувати та зелень, яка йому більше подобається.
А якщо ви в паспортному столі працюєте, то чесничок. Правильно?
Е, трошечки. Може, і цибулечки.
<laughs>
Я би все так.
Завдання роздавай.
Так, ну що, да, поїхали. Давайте, роздавайте завдання, що нам робити.
Давайте так.
Я можу різати, я можу щось глобально різати.
Ви, да, нарізайте тоді зелень, ви натирайте моцарелку, а я зараз займуся буханцем, паляничкою
Ага. Так.
Так, як зелень?
нашою.
Оце можна взяти, да? Оцю?
Якомога, м, ну, мілкіше.
А
Мілкіше?
Да.
сир натирати на яку?
Зараз буде.
На дрібну чи на крупну?
Там, де морковка. Да.
Така гарна відповідь на питання.
Ось на цю.
А, все, дрібна.
Там, де морков.
Я знаю, думаєте, я <laughs> натираю морковку? Так, хорошо.
А, а сир іменно моцарелла чи як завгодно? Як душі?
Е, ну, моцарелла, він саме швидше розплавляється. Нам же треба швидко приготувати, за десять-п'ятнадцять хвилин,
Так.
Угу.
так, щоб поки наші рідні сплять, ми могли їх чимось здивувати.
А ш... Добре, а що ви робите?
Я зараз поріжу буханець, але не дорізаю його до кінця і зроблю такі кубики, і ми потім нафаршируємо його.
Це інтересно. Ну, в принципі ж, напевно, можна фарширувати чим завгодно.
А.
Просто залізти в, залізти в холодильник, нафарширувати собі, собі як то хочеш, і все.
Та все, що є в холодильнику, да.
І...
Я думаю, так борщ в буханці і з'явився на світ, знаєш?
Кожного
<laughs> Да.
А де, Галя, де кастрюля? Та, боже, в хлібину давай.
Так, ну я все майже, майже...
борщ в буханці — це смачно.
Так.
Я також уже почти закінчив.
Да?
Кидай сюди, додай туди ще розмарин, чесник
Угу.
А як розмарин туди?
і оливкове масло.
Просто отак от?
Також, також на,
Дрібно порізати.
А що, а розмарин можна е, прям смажити і їсти його, да?
да, дрібно поріз. О, да, да, та його можна запікати.
Мені здається, що його там, коли стейки роблять, його, знаєте, його так е, вимочують, а потім...
Його можна запікати.
Просто гілочкою ти маєш на увазі?
Да, а потім гілочку
Сніми, да, знай.
Угу, угу.
прибирають же.
Слухайте,
Ну, її можна прибрати, а можна і залишити для посилення.
про хліб розкажіть, як його обрати? Це просто білий звичайний хліб?
Дивіться, а, я взяв білу бу-, білий буханець, який мені подобається з нашої пекарні вчорашній, щоб він краще втримав свою структуру.
Ага.
Угу.
Ви можете обирати любу хлібину, яка вам подобається.
Ми можемо справжній чорний український хліб.
Можна, а це теж справжній український, тільки білий.
Ні, я маю на увазі іменно український, він такий, знаєте, він так називається, український, да.
То борщу. Да, до борщу так.
Добре, що чорний такий, круглесенький.
Щоб сма-, с-, сальця зверху положити, да?
Як це, як це виходить, що ми готуємо що-небудь, що-небудь, а виходить все одно борщ.
Ой, що ти робиш? Що ти робиш?
Говоримо про борщ. Так, і чесничок нам нарізати треба, так?
Е, ну, можна його натерти, можна нарізати. Я би краще натер, да.
А, натерти? Теж на ту саму?
Да, да, да.
Боже, дякую, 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 що не я тру чесночок. Тому що чесночок, да, але все-таки чесночок е, десь на сутку тобі оставляє трошечки пам'яті про те, що сьогодні ти будеш смачно
Це не цибуля, слава Богу. <laughs> І
Він просто
їсти.
все, чого я чіпаю.
нагадує тобі про сало, про чорний хліб і про що то, що лежить у морозилці і чекає тебе.
Ну да.
Да, да, да.
А, до речі, а можна просто сушену зелень взяти? Е, свіжу?
Можна, але свіжа все-таки набагато краще.
В пакетик. Ага.
Вона більше, в неї більше ефірних масел, вона більш ароматична і вона більше всього нам підходить.
Ні, ну це зрозуміло.
Ага.
Так, ну що, ми майже готові.
Так.
А, ви
Зараз добавляй,
А, так, от.
соус робите.
добав, добавляй сюди часник, да, який натер.
Ага. Добре.
Зараз ми переміщаємо і будемо дуже гарно втиратися в хліб.
А, багацько треба масло. Масло яке?
Да. Оливкове масло, соняшникове, рапсове, кому яке подобається.
Оливкове? Кому? Це солити?
Да, да. Ще поточку буквально.
Соли, перчі.
Буквально так, не сильно, да?
Зараз я чесничок добавлю. Так, на чесник.
Ну, просто так валить не сильно. Сюди ж, да?
Оце все кидай, да.
Да.
Перемішуємо так гарно.
Угу. Ложка перемішуємо. Так, давайте
Ну, можна
Так,
ложку візьмемо.
ложкою.
перець треба сюди?
От вона. Да, ну можна перчик чуть.
Да, можна добавлять, якщо смакує, добавляй.
А, ну, в принципі ж можна все, що завгодно сюди додати. Можна, можна ті приправи, які вам подобаються, правильно?
Хватить. Да.
А які приправи вам більш за все подобаються?
Мені?
Да.
Мені більше всього петрушка подобається. Знаєш, петрушка, вона збільшує чоловічу силу.
Петрушка. Серйозно?
Да.
Ага.
Їж її утром, обід і ввечері.
Все, тепер будемо їсти. Їсти, будь ласка.
Так, подивіться, як ми зараз накладаємо ось цей соус на хліб. Ви його і вмочуєте, і всередину, і, і зверху.
Да, діло в тому, що його треба дуже гарно і дуже так протерти і повкладати.
Із боків. Так, а давайте це теж.
Ага.
Да, вкладай, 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 вкладай.
Все, вкладаю, да?
Так.
Да, я поки це ти можеш починати, наприклад.
Я оце сюди, оце сюди.
А, то це все.
Да.
І тепер що в нас? Томати, оливки, маслини.
Томати, да.
Ага, отак, да?
І
Все зрозуміло.
Це ми теж все вкладаємо, так?
обов'язково перед моцарелою бекон, да.
Ага.
І бекон прям, його не треба смажити, нічого.
Гарненько.
Не треба.
Ні, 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 ні. Не треба його не підсмажувати. Він пропечеться, да, він пропечеться.
Свіжий.
Е, це прикопчений бекон, да.
Вай, це прям прикопчений.
Угу.
Він пропечеться у, в духовці.
Чуєш, Олег?
А.
<clears throat> Пане Олеже. А, як...
Ну, може, просто шеф.
Да, пане Олеже.
Чого, чого пане, шеф просто.
Згадав, згадав, що ми в ефірі, да?
Да. <laughs> Чуєш, Олеж? А, да, да, пане Олеже. Я, да, я хотів, до речі, задати таке питання з приводу Херсону. Коли, коли наші відтіснили і вигнали орків з Херсонщини, ви туди першим приїхали з благодійним...
Ми були разом з кортежем президента. Да, ми заїхали паралельно в Херсонщину.
Та ви що? А ну розкажіть про це.
Ні, ну, спочатку заїхав пан президент, а
Угу.
Так.
потім уже заїхали ми через годинки три, але ми були в той же самий день. І е, спочатку ми привезли з собою чотирнадцять фур благодійної допомоги різних харчів, води, медикаменти.
Ви приїхали з благодійною кухнею, що, що, що це було?
Угу.
Кухню саме ми поставили в Херсонщині по приготуванню гарячої їжі після трагедії Каховської ГЕС.
Угу.
Угу.
Після трагедії Каховської ГЕС один із наших шефів Ігор Кукопко разом з командою, він видвинувся, а я модерував з Чернігівщини відправку і продуктів, і води, а він уже по місцю розгорнув кухню, не будемо казати локацію.
Бо людям реально немає ні продуктів, ні як приготувати. Угу.
От. І перві дні, перший день, до речі, у нас почався з борщу. Я думаю, борщ – це українська страва, яка вона заходить зразу.
О, да, просто ми, ми сьогодні до ефіру спілкувалися з приводу борщу.
Да, і таким чином піднімали людям дух і, ну, показували, що вони не єдині в цій трагедії, вся країна, вся країна.
Як реагували взагалі? Як реагували люди?
Як?
Е, люди реагують дуже позитивно на нас і дуже вдячні, що ми там працюємо, а ми дуже раді, що ми мо- можемо їм допомогти в такий важкий час, тому що ми і самі пережили в Чернігівщині доволі важкі моменти, коли блокада була міста.
Ага. А зараз працює ця кухня?
От. Кухня працює кожного дня. І давайте так, ма- да, да, кухня працює кожного дня, давайте так гарненько моцарелу укладемо.
До цих пір? Ух ти.
Так, давайте я теж що зроблю. Давайте.
Да, да, да. А от. Кожно... <laughs> Кожного дня, от дивіться, ми починали з трьох тисяч восьмисот, три тисячі вісімсот порцій, бували дні, коли по чотири тисячі порцій.
Угу. Чотири тисячі порцій.
Да, зараз ми трішки менше готуємо, зараз тисяча двісті, тисяча триста, тисяча двісті п'ятдесят, от, тому що трішки ресурси
Півтори тисячі майже порцій.
Це за сутку?
впали. Да, да, за, за загрузку, да.
Да, за кожен день. Який е, топ у людей? Що вони найбільше люблять?
Плов, їм дуже подобається плов. У нас зараз заправляє кухнею військовий, військ...
Ти представляєш? Та, а там же великий казан, я так думаю.
там казани, їх багато.
Ти оце,
<laughs>
Багато, так?
<laughs> оце.
Да, да, да. Є, да,
Здоров'я, це
Зілля, зілля.
да.
Ви, ви сказали плов, треба трошечки збити собі.
Так, ну що, ми зафарширували хлібинку. Оскому. <laughs>
Так, все, давайте покажемо зараз.
Все.
Наша нафарширована хлібина готова. І перед тим, як ми її зараз поставимо в духовку на десять хвилин, я правильно
Угу.
Да, десять-дванадцять.
розумію? Давайте ще раз нагадаємо інгредієнти. Отже, для того, щоб вам приготувати ось такий нафарширований єгипетський сніданок, вам знадобиться біла хлібина, правильно я розумію?
Да, біла або чорна.
Нам для, для цього знадобиться сир, ми взяли моцарелу, нам потрібні маслини, оливки, розмарин, ви любите петрушку ще й. Ось все, що там у нас є?
Обожнюю.
А, бекон.
Бекон та лю- любо. Хтось може положити ветчину, е, томати.
Коротше, все, що завгодно. Можна все то, що, все то, що в холодильнику є, все закинуло туди.
Все, що вам подобається.
Просто сама прикольна штука, що ти розрізаєш оцю хлібинку, як, як їжачка, і запихаєш туди все, що завгодно.
Зараз я подивлюсь, що у нас там в духовочці.
Як ви зрозуміли, вже майже готова в нас е, хлібина, яку Олег підготував раніше, але дуже важливе питання.
Ох. Ух.
Пане Олеже, ви активно підтримуєте, власне, ветеранський бізнес, зокрема, і з допомогою іноземним, іноземних інвесторів. Вам вдалося зібрати вісімдесят тисяч доларів для Олександра Сарабуна. Це герой, який не зупинився перед викликами війни, і зараз він будує свою справу. Ви можете розказати детальніше про цей бізнес?
Е, Ми давно думали, як ми можемо допомагати військовим. А з Сарабуном ми познайомилися в двадцять другому році, коли він допомагав Чернігівщині. Мені було ще, ну, я був щиро вражений, військовий, який втратив кінцівку, він не зламався і приїхав і допомагав Чернігівщині, забезпечував харчуванням людей. І ми так з ним спілкувалися і дізналися, що він мріє відкрити свою лінію по виготовленню брикетів. Ось. І ми прорахували, це буде коштувати трішки більше, чим вісімдесят тисяч. Ну, на сьогоднішній день ми вже потратили вісімдесят тисяч доларів.
Угу.
Ми йому поставили, лінія вже запустилася, і він уже активно працює, він вже активно виготовляє брикети і буде потім забезпечувати цими брикетами людей в прифронтових зонах, які потребують опалення.
Це такий ходовий товар, до речі, брикети.
Да, да, до речі, ти більш взимку.
Це крутий, крутий товар і крута людина. Взагалі він, в нього незламний дух. У нього можна повчитися, як, е, знаєте, як не втрачати жагу до життя.
Передавайте йому величезний привіт. І ми передамо через наш ефір теж.
Обов'язково.
Отже, так, хлібинка готова, але розкажіть, будь ласка, як запікати цю хлібинку?
Хлібинка готова вже.
Через скільки часу треба це робити? Давайте її поставимо.
Цю хлібинку ми сто вісімдесят градусів, десять-дванадцять хвилин, і, в принципі, вона повністю готова.
При якій температурі? Класична стандартна. Як сир розтанув, да?
Да, да, він зразу попливе, і ви потім зможете брати так от кубик і зразу кидати його в рот. І це просто бомба.
Це, це хар...
Ну ти глянь туди, ти
Угу.
Да? Там що є?
чувствуєш аромат, ти подивишся.
Так, ну що, це до, а зараз ми покажемо фінальний результат, що буде відбуватися після.
Ти подивишся.
Дістаємо?
Дістаємо? А ось так воно виглядає в реашолії.
Фінальний акорд. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Та ти ж.
А давайте ми, знаєте, що зробимо? А давайте ми оцю хлібинку теж.
Давай ми її заберемо.
Давай, давай.
Ти її, ми, ми її зараз поміняємо.
А у нас є деко десь. А ось, дивись.
І давайте зробимо отак от прям, да?
Давай. Став. А, чи там давай в цю
Давай її сюди.
Давай.
деку. Став, став.
Сюди.
Да, і зараз відправимо.
Для нашої знімальної групи.
І у нас буде дві хлібини. <laughs> Для нас і для операторів.
Да.
Оператори скажуть величезне дякую. Ну що ж, готові?
Так, у нас... А прям звідси можна їсти, да, буде?
Готові отримати гастрономічний оргазм?
Боже, як воно...
О, диви, як прикольно, через це кубиками нарізали, що ти прям
Як воно круто виглядає.
Так.
руками їв.
І?
Оп, один.
Рибу, птицю, молодицю беруть руками і єгипетський хліб.
Ммм.
Ну що? А чесничок?
Воно залетіло?
Ммм.
Боже, як тянеться.
Ммм. Е, я не знаю, що хочеться.
Ммм.
Побільше шматів м'яса, сала.
М'ясо. І борщу. І тарілку борщу.
А можна, да, а можна акуратно.
Прикуску до борщу ідеально. <laughs>
Можна акуратно просто вирізати, да, і биш.
Але одна хлібина – це нереально на родину.
До речі, можеш собі таку пампушку робити до борщу.
О!
Тарілка така борщу і така здорова пампушка.
А я думаю, що воно мені напоминав.
І все.
Реально пампушка. Да? Реально пампушка, там же чесночочок, там же є ж травушка-муравушка, і це ж взагалі прям інтересна штука.
М.
Угу.
А чим ще можна нафарширувати отак?
Цю хлібинку?
Да. Отак.
То можна фаршем нафарширувати.
А.
І жареною цибулею.
Коротше, ми готували єгипетський сніданок, а вийшла величезна пампушка до борщу.
Можна просто, знаєте, чим нафарширувати?
<laughs>
Смаженою картоплею.
З капустою.
Смаженою картоплею?
З капустою.
Капустою, да, з капустою.
З капустою?
Отут капустка, смажена картопля і все.
Да. Смажена капуста, смажена картопля.
Дивіться завтра німецький сніданок <laughs> з
<laughs>
А, це, а це...
капустою і з картоплею.
А якщо німецька, то це сосисками треба.
Е, да, сосисочки – це у нас хот-доги теж будуть. Хліб і сосиска.
Ну, да.
І капуста.
Е, неймовірно смачний фарширований хліб до сніданку, пампушечка, називайте, як його хочете.
Mm-hmm.
Сьогодні нас вчив готувати шеф-кухар і громадський діяч Олег Бібіков. Е, Олеже, ми щиро дякуємо вам за страву з ранкового меню і за вашу активну позицію допомоги.
Дякую.